Хочу розповісти про сам процес проведення відбору, щоб ні для кого це не було таємницею. Принцип проведення буде адекватним і зовсім не міліцейським. Тобто не пройшов якийсь етап, до наступного не допускається. Перший етап – подання та опрацювання анкет. Наші працівники вводять у спеціальну програму надані нашими бійцями анкети. Потім комп'ютер автоматично відфільтровує осіб, які не підпадають по основним критеріям. Для бійців поліцейського спецназу визначені наступні вимоги: відсутність судимості, вік 21-35 років, досвід практичної роботи служби в Збройних силах України, органах внутрішніх справ, Національній поліції та інших державних силових структурах не менше 3 років. Брали участь у проведенні антитерористичної операції. У подальшому буде психологічне тестування. Для його проведення залучається незалежна спеціалізована компанія. За результатами тестів кандидатів буде рекомендовано для роботи в один з трьох напрямків. Тобто, що ми зробили? Ми написали профіль спецназа, профіль тих людей, які будуть працювати по програмі защити свідка, і профіль тих співробітників, які будуть працювати по охороні громадського порядку і боротися з масовими заворушеннями. Думаю, що на етапі психологічного тестування також буде відсіяна частина кандидатів, які за своїм психотипом взагалі не підходять на роботу у спецпідрозділі. Наступний етап – це перевірка детекторів брехні. Однак ми плануємо здійснювати таку перевірку не на звичному для правоохоронців поліграфі, а за допомогою технології аналізу голосу. Під час тесту спеціалісти перевіряють кандидатів на причетність до сепаратизму, кримінальне минуле, залежність від наркотиків, алкоголю та азартних ігор, причетність до несанкціонованих передач службової інформації та інших службових злочинів, причетність до злочинів проти мирного населення під час подій у місті Київ у лютому 2013 року, лояльність до системи органів внутрішніх справ. Після спілкування зі спеціалістами по голосу кандидат переходить до наступного етапу – перевірка стану фізичної підготовки. Він включає три види випробування. Біг на дистанцію за 12 хвилин необхідно пробігти 2800 метрів. Тест Купера, там видно на слайді, за 3,5 хвилини необхідно виконати комплекс фізичних силових вправ загальнофізичного характеру, підтягування на перекладині не менше 18 разів. Наступний тест етапом буде перевірка рівня вогневої підготовки. Бійці виконують дві вправи з пістолета та перехід з автомата на пістолет. Всі прибувають своєю табельною зброєю, з пістолетами і з автоматами. Конкретні вимоги до виконання усіх нормативів роздавалися бажаючим приймати участь у конкурсі, тому все залежить від професійної підготовки. Але це не всі випробування, що стосуються для шляху зачислення в спецпідрозділ. Наступний етап, самий складний, необхідно витримати п'ятидобовий курс виживання. Такий курс ніколи не проводився в системі МВД, Ми його започаткували з спецназу поліції Сполучених Штатів Америки. Вони, в свою чергу, взяли це в морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Лише за 5 діб бійці будуть катастрофічно виснажені, вони постійно перебуватимуть в умовах обмеження часу, їм не даватимуть достатнього часу для сну, годуватимуть здебільшого сухпайками, перевірятимуть витривалість, даватимуть критичні фізичні навантаження, оцінюватимуть кмітливість, охайність, наполегливість у досягненні мети. Одним словом, група 5 суток буде жити в казармі. Є розписано поминутно, посекундно, що вони повинні робити. Сна не більше 4 часов, не 4 годин, останні сутки зовсім без сна, марш-броски 20 кілометрів з повною викладкою, ну і там другі є етапи випробування.